Друзі, перші про головне поїхали. Ситуація в країні важка. Залужний декілька разів спілкувався з Зеленським по телефону і в Лондоні. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний завершив працювати над зверненням до всіх українців. Будуть названі зрадники, кроти, розкреслене майбутнє. Генерал на наступних виборах буде балотуватися. Втім, зараз потрібно об'єднатися та врятувати країну разом із Зеленським та притомною позицією. Він розуміє, країну потрібно зберегти попри усі політичні чвари. У той же час третього березня президент України Володимир Зеленський призначив посла України у Великобританії Валерія Залужного представником у Міжнародній морській організації. Указ про це опубліковано на сайті глави держави. Призначити надзвичайного і повноваженого посла України у Сполученому Королівстві Великобританії, Північної Ірландії Залужного Валерія Федоровича постійним представником України при Міжнародній морській організації за сумісництвом зазначено у документі. Пишуть, що ця посада має доступ Залужного до США, і він зможе спокійно поєднувати роботу посла і посередника між Зеленським і американцями. В разі необхідності перемир'я в Україні може стати елементом моментом для проведення виборів, щоб змусити Володимира Зеленського поступово відступати і дати можливість Валерію Залужному підписати мирну угоду, яка не була б дуже вигідною. Про це пише Сі Ен Ен. Спецпредставник США з питань України і Росії Кіт Келлог раніше говорив, що перемир'я може стати моментом для проведення виборів в Україні, якщо воно буде стійким. Важко не трактувати заклик до виборів як спосіб змусити Зеленського поступово відступати, і, можливо, це був би аргумент, щоб переконати Кремль сісти за стіл переговорів. Пише автор статті. Він також нагадує, що нібито Зеленський і президент США Дональд Трамп мали напружені стосунки під час першого саміту через вимогу Трампа провести розслідування щодо родини Байденів. У майбутніх президентських виборах в Україні, згідно з опитуваннями лідеру Валерії Залужний, вибори в Україні наразі відкладені через воєнний стан. І основна причина цього полягає у тому, що країна під постійними обстрілами. Мільйони людей на війні чи біженці за кордоном, і в умовах агресії з боку сусіда, який активно втручається у вибори протягом двох десятиліть, не може провести вільні і чесні вибори до встановлення миру, але початкове припинення вогню може забезпечити таку тишу і навіть шанс для Зеленського відступити та надати можливість для нового обличчя без незручної історії лідера країни з першим терміном Трампа, щоб вести переговори про ширшу угоду. Залужний міг би забезпечити лояльність Збройних сил України для неідеальної угоди з Москвою, пише автор публікації. Інша перепона на шляху до миру Кремля. Зараз вони виграють на полі бою не швидко, але займають територію. Російські сили, схоже, захопили місто Торецьк і можуть незабаром захопити Покровськ глибше з Донеччини України. Це також залишить їх з відносно відкритим шляхом до ключових міст Дніпра та Запоріжжя. Неясно, чому Росія хотіла би заморозити свій прогрес на фронті. Йдеться у статті. Нагадаю, минулого тижня спеціальний представник президента США Дональда Трампа щодо врегулювання українського питання Кіт Келлог назвав ознакою здорової демократії можливість проведення виборів в Україні навіть під час війни, але зауважив, що Україна не має проводити їх прямо зараз, бо це прямо суперечить українській конституції. Він зазначив, що це не означає, що Зеленський має піти. Ні. Ознакою здорової демократії бажання і можливість проводити вибори навіть під час війни. Тож я думаю, що це здоровий знак, пояснив спецпредставник Трампа. Келлог додав, що США теж свого часу проводили вибори під час війни.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.